Якась стріла, бачите? Чи стрілка. Залишок якогось герба. І тут... Я не знаю, що це за монета, але вона надзвичайно була цікава. І знову козацька куля. Я вже не знаю, яка вона по рахунку з цього лісу. Але це вже нам говорить про те, що тут був якийсь серйозний бій в ті часи. Доказ того, що тут щось було в часи козацтва. Друзі, сьогодні знову продовжую пошук в лісі, де я знаходив козацькі каблучки, кулі та монети пізнього середньовіччя. Все це відноситься до 17 століття, епохи козаччини, тому продовжую шукати артефакти. Не переключайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Як завжди, показую вам найцікавіше. І знову козацька куля. Я вже не знаю, яка вона по рахунку з цього лісу, але це вже нам говорить про те, що тут був якийсь серйозний бій в ті часи. Я так розумію, що стріляли непогано. Десятки я їх вже тут знайшов. Думаю, що від цього бою мали би залишитись ще якісь артефакти. Власне, що я і шукаю. Ліс засіяний гільзами від ППШ, але тут дивно, перший раз попався цілий патрон в зборі. Звичайно, я таке не забираю, і воно мене не цікавить. Але для повноти картини вам деколи показую. В лісі зустрічаються досить такі чисті локації, п'ятачки, де можна шукати. Але ось тут натрапив на якийсь склад пеніцилінових баночок з кришечками, деякі повні, ще з голками, дивіться. Повикидали це все. І воно все тут якісь ампули валяються. Що тільки люди не викидають, який жах це все. Я під такими коріннями намагаюся ходити, деколи щось цікаве попадається старе. А тут знову ж таки о, баночка на баночці. З голками повні, пусті. Так. Ось так буває, що тільки не викидають наші люди в ліс. Використовують його як смітник. Жах. Треба звідси тікати на чистіше місце. Я, схоже, знайшов щось похоже на монету. Так, дивимося з вами. Що це таке?
Ну, схоже на СССР. До реформу, так. Це не до реформи, а просто 20 копійок СССРовських. Такий неприємний червоний колір, схожий на прапор того самого Союзу. Ну що ж, кидаю в кишеню і шукаю щось цікавіше. Друзі, зайшов ось такі хащі, між якимись корнями гуляю. Так, і ось тут пішов такий цікавий спочатку сигнал, потім почав переливатися, я копнув, яма стала глибшою, і з стінки випало щось схоже на монету. Так, дивимося з вами, що воно таке. І це два гелери. Два австрійські гелери 1907 року. Подивимося, що з іншої сторони. Коли нічого немає, то і такі монети за щастя. В принципі, ще непоганий стан цієї монети видніється з обох сторін. Така приємна зеленувата патина. Ну, а б'є вона не дуже добре. Якийсь незрозумілий сплав. Це не чиста мідь. Тому так собі. Ну, що ж, кидаю в копілку і шукаємо з вами щось цікавіше. Продовжую бродити по усяких хащах. Тут повалений ліс, якісь гілки. І на диво знайшовся просто шикарний сигнал. Ніби велика монета, а може якийсь скарб або кусок міді. Зараз це все виясниться. Викопую і вам показую. Багатообіцяючий сигнал, а в результаті дивіться, що. Це частина ободка від снаряда. Мідь, кусочок обмотки. На жаль, а било просто шикарно. Такі штуки б'ють монетами. Друзі, покажу вам цікаве спостереження. Або одна з причин, чому я ще досі товчуся в цьому лісі. Я вже вам показував, що я знаходив тут козацькі кулі, ложку козацьку, сокиру.
Польські монети 17 століття. Ну і ось, власне, напевно, головна причина, чому я тут шукаю. Такий цікавий участок в лісі, плато. Є схил ось тут, іде, а тут вже височина і більш-менш рівне місце. І такий перепад ґрунту йде десь метра півтора-два. Якщо я присяду, напевно, буде видно зараз. Ну це, на мою думку, це залишки якогось валу оборонної споруди, яка йде ось так по периметру, десь метрів на 100 і замикається кругом. Цілком очевидно, що тут стояв якийсь табір чи оборонна споруда. Ну, для мене зрозуміло, що це рукотворне воно все. Бліндажів ніяких немає, нічого того, що характерне для Першої або Другої світової війни, тому я роблю висновок, що це або якась садиба середньовічна, можливо, пізнього середньовіччя, або оборонний вал якогось табору, можливо, козацького. Тому що кулі якраз зустрічаються з цього боку. Я так розумію по логіці, що йшла стрільба з самого табору, вони відбивались від когось, відстрілювалися. І ось воно так іде, іде далі. І потім по кругу замикається. Ну, з того, що я знаю по історії, це типовий козацький табір. Вони викопували такі шанці. Тут ішов вал, а тут ставили вози. Круглий він, такий, як використовували гусити або козаки в пізнє середньовіччя. Ну, тут шукати, звичайно, було би набагато цікавіше. Що цікаво, що я скільки отут товкся, ось залишки того самого валу йдуть. Скільки я тут вже ходив, нічого цікавого на місці самого табору я не знаходжу. Ось воно. А за межами є різні знахідки. Були. Я вам вже показував польські монети і сокиру козацьку, ложку. Куль дуже багато зустрічається якраз за межами цього валу. Надзвичайно тут все загажено. Може, неозброєним оком і не видно, що це залишки чогось такого викопаного рукотворного, але я, в принципі, з досвіду свого розумію. Ось така типова картина, яка зустрічається в наших лісах. Бачите самі, так?
Як тут можливо щось шукати, все загажено. Ну, це навіть не ліс, це просто якби смітник такий, закиданий листям з деревами. Ось добре видно той самий оборонний вал. Інтуїція мені підказує, що тут мають бути якісь дуже цікаві знахідки часів козаччини. Але поки що нічого такого надзвичайно цікавого немає. Все я вам показував. Ну, звичайно, монети, кулі, козацька сокира. Це вже добре, але я думаю, що тут могли би бути якісь шаблі, зброя, щось на кшталт мушкетів, якихось пістолей, можливо, гусарські шаблі, тому що найімовірніше, що козаки відстрілювалися тут від поляків. Ну, це на мою думку так. Якщо у вас є якісь свої думки, обов'язково пишіть їх в коментарях, буде цікаво почути. А я, звичайно, продовжую далі пошук. Ось тут хтось проложив дорогу. Вал зрівняли з землею, такий невеликий перепад. А тут він видніється. І з цього боку також. Зусиль немало треба було потратити, щоб зробити ось це все. Я думаю, не один день і працювала тут не одна сотня людей. А судячи по кількості куль, я їх знайшов десь штук 30. Я так розумію, що це далеко, навіть не 10% з тих куль, які тут є. Тому я думаю, що тут була серйозна якась сутичка, а може й битва тих часів. Коротше кажучи, місце перспективне. Якби не ось такі картини, можливо, вже би були якісь цікаві знахідки, але приходиться дуже багато часу тратити, щоб викопувати ось ці кришки, банки, усякий мотлох, сміття. Ним просто тут все засіяно. Хтось викинув батарейку. Жах. Ну що, я продовжую далі пошук, а ви пишіть свої думки в коментарях. Варто тут шукати чи закинути це все, може мені просто здається. І не треба на це тратити свій дорогоцінний час. Здається, я знайшов доказ, що я все-таки був правий і тут щось було в ті часи козацьке. Вистрілила ось така монетка. Мілка якась, білонова, наполовину срібло, наполовину мідь.
Солід 17 століття, якраз тих часів. Ну, він такий замилений, зачуханий, але це все-таки доказ. Доказ того, що тут щось було в часи козацтва. Не знаю, правда, що. Хочеться дізнатися більше, але все просто закидано кришками. Смітник, коротше кажучи, і як вести продуктивний пошук, це питання. Але монета є, це вже круто. Треба продовжувати шукати далі. Стиснувши зуби, викопувати пробку за пробкою. Далі намагаюся досліджувати той самий козацький табір. Ходжу по тому самому валу, про який я вам говорив. І є якийсь сигнал. Був сигнал і щось таке схоже на 5 копійок радянських. Зразу дивимося. Скоріш за все вони і є. П'ятак, так, сталінських часів. Можна терти. Це не середньовічна монета. Писати в коментарях, напевно, не будуть. Що дуже жаль. 5 копійок 52-го. І, до речі, такі ще збережені, видно. Не з'їджені корозією, не вбиті, не покоцані. Ось так. Ну чомусь лізе одне щось таке більш нове. Якісь гелери, крейцери, копійки радянські, але нічого більш давнього. Хоча дивно, тут має щось бути. Я просто відчуваю інтуїтивно, відчуваю, що мають бути якісь старі знахідки. Але може інтуїція мене і підводить. Хто зна. Але я впертий, продовжую шукати. Я вже вас, напевно, втомив цими мисливськими кулями, але знову попалася. Вже не знаю, яка по рахунку. Тому і показую для об'єктивності. Почав зачищати територію на цьому смітнику. Вже потратив, напевно, 1,5 години. І недалеко від місця, де я знайшов монету, з глибини вистрілила ось така пряжка. Ніби олов'яна бронза.
І з залізним залишками залізного язичка. Я такі схожі знаходив по Київській Русі. Може, вона середньовічна. Не знаю, чи відноситься вона до козаків, чи більш рання. Тут важко сказати. Але щось старе однозначно. І вистрілила якась обломана частина монети срібної. Щось таке цікаве. Я ще такого і не зустрічав. Не знаю, на що воно схоже. Щось дуже давнє було. На жаль, тільки обломок. Я тут пробивав біля ями. Немає нічого. Можливо, воно глибше сидить, тому що оце все було в такій втоптаній землі, десь сантиметрів 5 від поверхні. Ну, надзвичайно щось цікаве було. Я ось так дивлюся, якісь букви, не то букви, чи то якісь ієрогліфи. Тут якийсь клинопис. Можливо, це навіть частина дірхема арабського, чи щось, ну, з раннього середньовіччя. Точніше, не з раннього, а з такого середнього. Думаю, часів Русі, тому що пряжка, яку я показував, також була недалеко звідси. Ну, не знаю, що сказати. Друзі, важко ідентифікувати по такому обломку. Сумніваюся, що я знайду іншу частину монети. Я так розумію, обламалася вона давно. Треба вглиблюватися, можливо, шурфити, але я цього не люблю робити і, напевно, не буду. Ну, зараз проб'ю ще по околицях, подивимося, може ще щось знайдеться. На жаль, зачистка території результату не дала. Навколо нічого цікавого немає в радіусі метрів 10 квадратних. А ось тут щось таке, ну, дуже інтересне, на мою думку. Якась стріла, бачите? Чи стрілка. Залишок якогось герба. І тут... Я не знаю, що це за монета, але вона надзвичайно була цікава. Просто вау. Облом в прямому і переносному смислі, друзі. Такі ось бувають неприємні моменти на копі. Ну що ж, що казати, сум і печаль. Здається, щось знайшлося кругле.
Кругле, не монета, але, напевно, щось цікаве. Це гудзик з якимось зображенням. Орел чи якась птаха. Так, польський орел. Напевно, з Першої світової. Ну, я їх багато викопував. Точніше, не з Першої світової, а після Першої світової. Багато я їх знаходив, але ось такий мені зустрічається. Перший раз якийсь цікавий в такому виконанні. Він цинковий або бронза тонка. Ну, в принципі, ще збережений з вухом. Я вам скажу, що люблю я таке знаходити. Це краще, ніж якась зализана монета. Артефакт. Йому десь 100 років, я думаю, 20-30 роки минулого століття. Друга Річ Посполита. Скоріш за все, це Польща, а може і Німеччина, може Прусія. Коротше кажучи, приємна знахідка. Кидаю в кишеню. От і закінчився ще один пошуковий день. Знахідки є, але, звичайно, би хотілося кращого. Напевно, на наступний раз буду змінювати тактику, шукати якусь нову цікаву локацію. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буде цікаво, обіцяю. Всім удачі, миру, до зустрічі на каналі.